Всім привіт! З вами знову Rainbow Loom Decorations, і це наш перший урок. Ось такий ми один з самих найлегших браслетиків сплетем. Він називається "Риб'ячий хвіст". Ви можете плести цей браслет на пальцях, але мені набагато легше на вилці. Я цей браслет буду робити так, резинки на купу, ніби то не однакові резинки, а так, щоб вони були різнокольорові. Зараз ми почнемо. Перше потрібно зробити, ну, натягнути на нашу рогатку вісьміркою резинку, потім знову вісьміркою. І потім нормально натягуємо ось так. Тепер нам потрібно та ж з самого низу, перетягуємо її наверх. І тут з правого боку. Ой, зліва. Накладаємо просто так, ось так. І знову. І знову просто так натягуємо. Ой, не то. Ось так. І так продовжуємо до кінця. Зараз я покажу кінцівку, а ви повторяйте за мною. Наш браслет готовий. Я думаю, у вас все вийшло. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!